Інцидент трапився увечері двадцять першого січня на тридцять дев'ятому маршруті, розповідають юристи. Водій та власник автобусу, який теж знаходився у салоні, відмовилися їхати за маршрутом.
Під час проїзду через вулицю Личаківську повідомили всім пасажирам про те, що вони на Кривчиці заїжджати не будуть, оскільки там ну, у зв'язку з погодніми умовами між пасажирами і водієм та власником відбулася ну, така конфлікт своєрідний. Були, ну, образи, зокрема, зі сторони і водія, і перевізника, людям хамили, людей принижували.
Свої перемовини з водієм один з пасажирів зафільмував на телефон, а відео згодом передав юристам. За їхніми словами, тепер воно фігуруватиме у суді.
Де ти женеш? Куди ти женеш?
А у вас квиток споживача є в автобусі чи нема?
Заткни морду, дістав вже! І не мішай мені їхати!
Що думають з приводу позову у самому фіакрі, наразі невідомо. Зв'язатися з керівництвом не вдалося. Однак ще раніше компанія заявила, що угоду з підприємцем Грубіяном розірвали того ж дня. Його дії та поводження з пасажирами там назвали неприпустимим, а відтак рекомендуватимуть іншим перевізникам не співпрацювати з ним.